Дорогі глядачі, давайте поговоримо на це запитання, як людина може взагалі, будучи людиною, маючи душу, створювати такі проблеми в суспільстві, бути таким агресивним. Звичайно, що на це є дуже кожного свої причини, і це перш за все ставлення. Та людина, яка не сприймає агресивних людей, яка реагує негативно на негатив, вона має у своєму полі також вібрацію неприйняття, а отже, нема розуміння, нема сприйняття, що це таке. І тому треба в собі знаходити ту опору, яка б змогла сприйняти будь-якого ближнього, будь-яку людину. Саме ваша реакція на поведінку людини говорить про вас все. Якщо людина не сприймає людину такою, як вона є, будь-яку, вмішується у вибір людини, то вона просто не розуміє, що вона робить. Вона просто не сприймає світ цілісно. Як би це не звучало дивно, як би це не звучало неприйнятно, всі душі вийшли з одного і всі душі є одно. Цей земний хаос, який зараз відбувається, це якраз від неприйняття цієї єдності. Це одна і основна причина. Якщо б вони бачили, з чого вони створені, вони б ніколи не підняли руку на ближнього. Ніколи б не образились ні на кого, незважаючи ні на які непорозуміння.